Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь YouTube канал Знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб знати більше. Цього разу ми проведемо розмову про індексацію, майбутню індексацію пенсії, яка запланована в березні двадцять третього року. В Мінсоцполітики кажуть, що в середньому пенсії зростуть на п'ять відсотків. Але кажуть, що, на жаль, це відчують тільки ті, у кого хто отримує великі пенсії. Будемо розбиратися зараз з цим питанням з Андрієм Михайловичем Павловським, український громадський, громадський діяч, експерт з питань соціальної політики, народний депутат шостого-сьомого скликання. Андрій Михайлович, добрий день.
Вітаю вас і наших глядачів.
Ну от якраз хотілося про е, цей сегмент поговорити з вами. Е, от які є все-таки складнощі, які можуть виникнути? Кажуть, що поки що ці зміни не внесені до бюджету двадцять третього року, і їх треба затвердити.
Дійсно, це гостросоціальне питання, тому що всі соціальні стандарти, показники на наступний рік є фактично заморожені по минулому дві тисячі двадцять другому року. Тобто фактично ні мінімальні пенсії, ні мінімальні заробітні плати, ні базовий соціальний стандарт, прожитковий мінімум зростати не будуть. І відповідно всі соціальні виплати, які від них залежать, теж будуть фактично замороженими. Єдине, що уряд обіцяє, що от з першого березня буде індексація. Але чомусь ця індексація тільки п'ять відсотків, чого явно недостатньо, якщо врахувати навіть рівень інфляції, який в цьому році, в минулому двадцять другому році, за даними Національного банку, двадцять, тридцять відсотків. На цей двадцять третій рік уряд затвердив в державному бюджеті рівень інфляції двадцять вісім відсотків. Тобто за ці два роки фактично гривна здешевіє вдвічі, а людям проіндексують їхні доходи всього на п'ять відсотків, і то тільки пенсії найбільш соціально незахищеним людям. Зрозуміло, що це, ну, ну, це дійсно це якась підтримка, але недостатня її. Причому явно недостатня, і це враховуючи те, що у нас в країні, от за останніми даними тієї ж Організації Об'єднаних Націй, зараз за кордоном знаходиться вісім мільйонів людей виїхало з України, сім мільйонів людей фактично є внутрішніми переселенцями, п'ять мільйонів, за даними Міжнародної організації праці, втратили роботу.
І зрозуміло, що їхня купівельна спроможність різко впала. А уряд планує чомусь тільки на п'ять відсотків індексувати доходи, і то тільки тих, хто буде можливість мати ці доходи в цьому двадцять третьому році.
Якщо ми говоримо про вікові категорії, які можуть відчути ось це підвищення на п'ять відсотків, індексацію, що це за вікові категорії? Давайте от конкретно розберемо.
Ну, уряд обіцяв, е- обіцяв, що це пенсіонери, пенсії в першу чергу проіндексують. Але разом з тим хотів би звернути увагу, що вже не перший рік таким чотирьом великим соціальним категоріям пенсіонерів, як то там бувші державні службовці, військовослужбовці, чорнобильці, науковці, їм взагалі з дві тисячі десятого року не індексувалась практично жодного разу е, пенсія. Е, ну от е, в минулому році прийняли закон, яким фактично ну, змінили на краще ситуацію з індексацією пенсій цим категоріям пенсіонерів, але от нещодавно уряд знову заморозив от для цих категорій, в першу чергу державних службовців, науковців, чорнобильцям, індексацію пенсій. Ну, подивимось, як там буде в наступному році. Уряд же пише за наявності там фінансових ресурсів. Будемо сподіватися, що ці ресурси необхідні будуть в тому обсязі, щоб всім пенсіонерам, всім категоріям вистачило на індексацію хоча б оцієї мізерної, маленької на п'ять відсотків.
Ну, на ці цілі бюджетом, навіть не бюджетом, а я так розумію, поки що це вирішується це питання, тому що воно не затверджене в бюджеті двадцять третього року, виділено близько сорока мільярда гривень. Це от який об'єм може охватити ці сорок мільярдів?
Ну, дійсно, уряд от на ці сорок мільярдів збільшив в останній момент соціальні видатки в бюджеті на цей рік, які передбачались чотириста мільярдів, зараз чотириста сорок, і от нібито саме на індексацію пенсії піде. Ну, не знаю, вистачить, хоча, знову ж таки, на п'ять відсотків повинно вистачити індексації цих грошей. Інша справа, що пенсійний фонд зараз е, фактично нагрузили невластивими, непритаманними йому функціями. От всупереч законодавству тепер пенсійний фонд, крім пенсій, ще й повинен і субсидії призначати, і виплачувати, і так само на нього переклали всі функції соціального страхування, тому що фонд соціального страхування от якраз з першого січня цього року вже фактично і остаточно ліквідовано.
Оце фактично навантаження на пенсійний фонд, воно не створить проблеми в, якраз у виплатах, у термінах виплат. В минулому році наче якихось таких суттєвих затримок не відбувалося. А от на наступний рік.
Ну, бачите, в нас в минулому році пенсійний фонд працював згідно чинного законодавства і виконував тільки ті функції, які передбачені законом, а саме нарахування і виплату пенсій. Будь-яких інших функцій чи завдань перед пенсійним фондом згідно чинного законодавства не передбачено, щоб він робив. Тому і кажу, що це не співставляється з законодавством діючим, те, що на пенсійний фонд переклали додаткові функції, невластиві йому. І це дійсно може викликати певні проблеми. Ну, хоча б от з тим, що от соціальні, от по соціальному страхуванню, ті ж там декретні, лікарняні виплати компенсацію там по інвалідності, на санаторно-курортну реабілітацію вчасно можуть не виплачувати, а іноді навіть і може не вистачати грошей. Тому що зрозуміло, що пенсійний фонд в першу чергу буде виплачувати пенсії, а вже інше потім вже по остаточному принципу, як кажуть. Так що є загроза, що про лікарняні, там декретні в двадцять третьому році цьому можна буде на певний час забути. Ну, ну подивимося, ми можна буде робити об'єктивні висновки по результатам першого кварталу. Справляється пенсійний фонд з усім цим, що на нього зараз е- навалили додатково, чи там виникають якісь проблеми.
Слухайте, ну так, наче сума в сорок мільярдів, вона велика, але я дивлюся по категоріям, ті, які можуть отримувати доплати в двадцять третьому році. От додаткові виплати передбачені для тих українців, які отримують пенсію меншу за мінімальну, а також для пенсіонерів з великим стажем. От за понаднормовий рік стажу, жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять, буде доплата в розмірі, вибачте, двадцять гривень дев'яносто три копійки.
Дійсно так, виплачуватися один відсоток від мінімальної пенсії. А мінімальна пенсія з першого січня дві тисячі дев'яносто три гривні. Ну, відповідно, і доплата за кожен рік перепрацювання, за додатковий стаж страховий буде двадцять гривень дев'яносто три копійки складати. Безумовно, що в нинішніх цінах, ну, це, це копійки. Пенсіонер навіть не побачить і, і не відчує цю доплату.
То тоді виходить не п'ять відсотків, не п'ять відсотків, а один відсоток.
Ну, один відсоток за кожен понаднормовий рік страхового стажу, і з першого березня п'ять відсотків від загальної суми пенсії. Це нібито індексація, яка повинна компенсувати зростання споживчих цін, зростання інфляції. Але ж бачимо, що інфляція порядка тридцять відсотків, а компенсація п'ять відсотків. Якось воно не співставляється, арифметика не пляшить, як кажуть.
Ну, а якщо ми говоримо про призупинки інших соціальних виплат, які в дві тисячі двадцять третьому році передбачені, от що, що не, що не, скажімо так, що в цьому році не буде?
Ну, зрозуміло, що, на жаль, всі соціальні видатки практично будуть заморожені по рівню минулого року. Тобто, при тому, що дійсно таке зростання шалене цін, така велика інфляція, люди будуть отримувати практично ті ж доходи, які в минулому році були. Зрозуміло, що купівельна спроможність їх різко впаде при цьому. Ну і ще хотів би звернути увагу, що у нас несподівано упослідженими виявилась така велика соціальна група, як в народі називають їх бюджетники. Да? Це всі люди, які працюють в бюджетній галузі, там, в державних установах, на державній службі і так далі. То їм фактично от заморозили, да, от по рівню до взагалі двадцять першого року е, заробітну плату, і там вже два роки не змінюється мінімальний посадовий оклад для бюджетників по єдиній тарифній сітці. Він складає дві тисячі вісімсот дев'яносто три гривні, що в нинішніх умовах, ну, це практично ніщо. Інша справа, що бюджетники мали певну доплату, премії там і так далі. Але ж з початку війни уряд Шмигаля теж заморозив, призупинив дію виплат цих премій надбавок бюджетників. І багато з них просто сидять на голих посадових окладах, і фактично більша частина бюджетників, можна казати, вже впали за межу бідності, чи впадуть в цьому році. І уряду теж треба якось вирішувати це питання, бо ці люди в першу чергу державу обслуговують і виконують державні функції, а їм от така вдячність від держави. Є фактично скелетом нашої держави, а він руйнується зараз.
Просто, розумієте, якось так виникає що питання, що в Мінсоцполітики обіцяють індексацію пенсій в двадцять третьому році, але е, <laughs> грошей в бюджеті на це не закладено. Е, е, в прикінцевих положеннях закону про бюджет прописано, що питання індексації цього року має вирішити Кабмін. Тобто, якщо Тобто Кабмін має вирішити це до першого березня. Але є ймовірність того, що він не вирішить це до першого березня. Тобто ця індексація може ще й пролонговуватися.
На жаль, така загроза є, і дійсно я про це казав, що е, там така приписка в, в кінцевих положеннях державного бюджету, що е, вся індексація проводиться за наявності фінансових коштів і ресурсів у Кабінету міністрів. Ну, будемо сподіватися, що він там на перше березня буде мати ці фінансові ресурси, щоб почати виплачувати індексацію. Ну, в першу чергу пенсії, зрозуміло. А, ну, попри все, пан Шмигаль заявляє, що не переживайте, всі будуть з пенсіями, обіцяє провести індексацію, і при цьому він каже, що він сподівається на зовнішню фінансову допомогу от від країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Канади, інших там наших західних партнерів, Міжнародного валютного фонду і так далі. Ну і по великому рахунку уряд це і не приховує. Половину всіх соціальних видатків вони сподіваються брати з зовнішньої допомоги. Да? Ну, будемо сподіватися, що західні партнери не кинуть Україну в біді і цих грошей буде хоча б по мінімуму вистачати.
Так тоді виникає питання. Якщо західні партнери готові нам допомагати зараз підтримувати нашу соціальну сферу в наступному році, є домовленості, неважливо в якій формі, це кредити, гранти чи це просто невідворотня допомога. В бюджеті закладається рівень інфляції більше двадцяти восьми відсотків, а індексацію пенсій зараз поки що вони думають про це. Вони закладають п'ять відсотків. Слухайте, якось математика не сходиться.
Не сходиться дійсно, ну, ну тому що,
А де інші двадцять п'ять відсотків, якщо тридцять відсотків інфляції, двадцять п'ять відсотків? Куди? Ну можна ж це було зробити, можна було б закласти, повідомити про це наших західних партнерів, що ми маємо підтримувати нашу соціальну сферу на тому рівні, в якому вона повинна бути.
е, знаєте, раніше, згідно чинного законодавства, якщо навіть інфляція, рівень споживчих цін зростав на один відсоток, то уряд мусив проводити індексацію. Зараз зросло на тридцять відсотків. І причому проводити індексацію на рівень е, зростання цієї інфляції. Ну, а зараз є дійсно якесь таке вже занадто кричуще неспівпадіння, що інфляція в минулому році склала тридцять відсотків, а індексувати в березні будуть тільки на п'ять відсотків. Ну, і то кажуть, що от на це нібито аж сорок мільярдів гривень виділяють. Ну, виходить так, що якщо вірити уряду, то щоб провести індексацію ну, хоча б там на п'ятнадцять відсотків, то треба втричі більше грошей додатково закладати, виділяти в державному бюджеті, відповідно, більшу суму просити в наших західних партнерів, щоб надали таку відповідну фінансову допомогу. І тут дивує інше. Ще я пам'ятаю, десь в березні, на початку квітня минулого року, в розпал якраз от самих активних дій, агресії, наші західні партнери, в тому числі міжнародні фінансові організації, запропонували уряду списати зовнішні борги з України, да? Зробити там, частково списати, частково зробити реструктуризацію. Но що саме цікаве, що міністр фінансів Марченко відмовився від цього. Він сказав, Україні це списання боргів не потрібно, ви краще нам виділяйте щомісяця по п'ять мільярдів доларів там, нових там, грантів, кредитів і так далі. І це буде краще для України. Насправді ж не було жодного місяця от за останні, за останній час, коли б нам там в місяць там, п'ять мільярдів доларів виділяли. В кращому випадку там мільярд-полтора. Тобто допомога від наших зовнішніх партнерів в фінансовому аспекті складає в кращому випадку двадцять відсотків від потреби. Ну, від тої потреби, що заявляє Міністерство фінансів.
Ну так, і в звіті Міністерства фінансів позначається цифра в сто двадцять два мільярди зовнішнього боргу, яке Україна, які Україна має виплатити в цьому році. І це має бути також закладено в бюджеті. Тобто це ті гроші, в принципі, про які можна було б домовитися з західними партнерами.
Можна було б, але якщо це кредити, то їх рано чи пізно, коли закінчиться війна, їх все рівно прийдеться повертати. А чим їх повертати, коли в країні така розруха, зруйновані підприємства, які давали прибуток і в державну казну доходи, за рахунок чого? І от тому от не дивно, що, незважаючи на війну, іде такий дуже активний, продовжується розпродаж української землі. Мабуть, найбільшого такого активу, найбільш цінного, що є в Україні, він зараз розпродується під час війни за безцінь, за дешево. Зрозуміло, що під час війни ви будь-який актив по справжній риночній ціні не продадете, а будете продавати його, ну, за вже зовсім за копійки, за безцінь. Так само дивує, що от під час війни намагаються державні монополії приватизувати, от, от незрозумілі рухи і от закони щодо корпоратизації, акціонування такого монополіста важливого, як Держенергоатом. А зрозуміло, що корпоратизація – це перший крок до приватизації з досвіду України. Так само і з Укрзалізницею, Укрпоштою. Всі от стратегічні підприємства, які залишились в Україні, да, і намагаються зараз от якимось чином там акціонувати, корпоратизувати, мабуть, планують після війни віддати їх за борги, я так розумію, під виглядом приватизації.
Андрій Михайлович, я дуже дякую вам за цей коментар, що ви долучилися до нашого стріму. Дякую дуже. Андрій Павловський, український громадський діяч, експерт з питань соціальної політики, народний депутат шостого-сьомого скликання. Друзі, ви дивитесь YouTube канал знай юа, підписуйтесь на нас і будете знати більше. До наступної зустрічі.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.